Розпаковка з Temu на 9 тисяч гривень. Піздець. Але для початку цю посилку треба забрати. 6 кілограм — це вам не шутки. Так що, погнали. Але що це сама велика посилка, яка в мене була. Донести її нереально важко. Щоб ви розуміли габарити цієї посилки, це треш. Розпаковка з Temu на 9 тисяч гривень. Вона не вміщається в кадр. Розпаковуємо. Треш. Тоді там буде одна частина. Тут в більшості одяг. Ну, в принципі, вона така, така дорога. О, перше в нас. Ну, це стабільність. Такий крабік. Не знаю, можливо, потім ціни прикріплю. Ну, коротше. Я думала, він повністю буде з міха, но ось такий крабик. Такий мохнатенький. Люблю таке. Так, тут речі і мені, і дітям. У мене двоє діток. Так, що тут, я вже толком не пам'ятаю. Будемо дивитись. Так. Це мені. Коротше, худі з рожками. Це мені. Вона йде укорочена. Можливо, потім будуть примірки. З вушками. З рожками. Вот. Поїхали далі. Так. Це малій. Це малій. Лосіни. Просто спортивні з такими штучками. І вони йдуть теплесенькі. Зима попереду. Так. Далі. Стараюся вкластись в одну частину. Теж спортивні штани. Це вже сину, здається. Теж вони йдуть тепленькі. Замовляла такі ж самі звичайні тонкі на осінь. Коротше, вони класної якості, не кошлатяться, нічого. Так що.